Вітаю вас, любі брати і сестри! У цей святковий недільний день сьомого липня читаємо три уривки з Євангелія. Євангеліє від Матвія, глава четверта, вірші з вісімнадцятого по двадцять третій. Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Зеведеєм їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні. І покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. Євангеліє від Матвія з двадцять п'ятого вірша глави четвертої по дванадцятий вірш глави п'ятої. І багато людей ішло за ним із Галілеї, із Десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї, із Зайордання. І, побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. І, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами.
Євангеліє від Луки, глава перша, вірші з першого по двадцять п'ятий, з п'ятдесят сьомого по шістдесят восьмий, сімдесят шостий та вісімдесятий. Через те, що багато хто брались складати оповість про справи, які стались між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями й слугами слова, тому й я, все від першої хвилі докладно розвідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле, щоб пізнав ти істоту науки, якої навчився. За днів царя юдейського Ірода був один священник на ім'я Захарій, з денної черги Авія, та дружина його із дочок Ааронових, а ім'я їй Єлисавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді й постанови Господні. А дитини не мали вони, бо Єлисавета неплідна була, та й віку старого обоє були. І ось раз, як у порядку своєї черги він служив перед Богом, за звичаєм священства, жеребком йому випало до Господнього храму ввійти й покадити. Під час же кадіння вся безліч народу молилась знадвору. І з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертівника. І стривожився Захарій, побачивши, і острах на нього напав. А ангел до нього промовив: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлисавета сина породить тобі, ти ж даси йому ймення Іван. І він буде на радість та втіху тобі, і з його народження багато хто втішаться, бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога. І він сам перед ним буде йти в духу й силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей, і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа. І промовив Захарій до ангела: «І з чого пізнаю я це? Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку».
А ангел прорік йому в відповідь: «Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це, за те, що ти віри не йняв був словам моїм, які збудуться часу свого». А люди чекали Захарія та й дивувались, чого забарився він у храмі. Коли ж вийшов, не міг говорити до них. І вони зрозуміли, що видіння він бачив у храмі, а він тільки знак їм давав, і залишився німий. І як дні його служби скінчились, він вернувся додому свого. А після тих днів зачала його дружина Єлисавета і таїлась п'ять місяців, кажучи: «Так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся він, щоб зняти наругу мою між людьми». А Єлисаветі настав час родити, і сина вона породила, і почули сусіди й родина її, що Господь свою милість велику на неї послав, та й утішалися разом із нею. І сталося восьмого дня, прийшли, щоб обрізати дитя, і хотіли назвати його іменням батька його Захарій. І озвалася мати його та й сказала: «Ні, нехай названий буде Іван». А до неї сказали: «Та ж у родині твоїй нема жодного, який названий був тим ім'ям». І кивали до батька його, як хотів би назвати його. Попросивши ж табличку, написав він слова: «Іван імення йому». І всі дивувались. І в тій хвилі уста та язик розв'язались йому, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх обгорнув усіх їхніх сусідів, і по всіх верховинах юдейських пронеслася чутка про це все. А всі, що почули, розважали у серці своїм та казали: «Чим то буде дитина оця?» І Господня рука була з нею. Його ж батько Захарій наповнився Духом Святим та й став пророкувати й казати: «Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що зглянувся й визволив люд свій. Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати». А дитина росла і скріплялась на дусі, і перебувала в пустинях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем.
Усім щасливого недільного дня! Нехай радість і любов наповнюють ваші серця.